Усім привіт! Я з України, і у нас досі йде повномасштабна війна. І знаєте, дуже багато людей, коли це все відбувається, відбувається війна, коли гибнуть, помирають люди, хочеться залишитися живим. І знаєте, що ж все ж таки каже Бог, що каже Біблія? Бог та Біблія каже: проповідуй і будеш жити, тому що над усім Бог, і не треба боятися нічого. Треба боятися самого Бога, тому що як можна взагалі покладатися і поклонятися якійсь плоті, якійсь матерії, якщо дихання життя воно тільки забралось, і все, плоть вона превратилася в тління, в крах, в одну мить, і все закінчилося. Насправді Бог каже, і Бог знає кожного з нас, Він знає наші дні, кому скільки жити, і Бог каже: ми не помремо, але будемо жити і звіщувати діла Господні. Звіщувати діла Господні, тобто виконувати волю Божу, бути учнем Ісуса Христа і проповідувати усім Слово Боже. Саме це може нас зберегти.